Ти думаєш, що в Польщі найскладніше — це вивчити мову чи знайти собі житло? Ні. Найскладніше — це зрозуміти, що Польща вже змінилася. Що поки ти там розраховуєш на якусь солідарність від поляків, ринок праці Польщі вже давно перетворився на жорстку бізнес-схему. Твій конкурент вже більше не сусід з твого міста, і навіть не жителі Молдавії чи Грузії. Твої конкуренти — це хлопці із Колумбії, Кенії, Філіппін. І вони готові працювати по 12-16 годин, без вихідних, і вони не ставлять лишніх запитань. Але чому так? Чому Польща так почала обертатися спиною до українців? Давайте зразу поговоримо сьогодні про те, як пережити перших 3 тижні пекла, щоб не зламатися. Привіт! Я сьогодні вирішив зняти відповідь на одне з питань, які були під моїм відео. І звучало це питання приблизно так. Чому ти так сильно вихваляєш Польщу? Чому ти не їдеш в якусь іншу країну? В Польщі вже немає що робити. І скажу я вам зразу так. Я живу в Польщі вже давно, а тут я просто стараюся вам допомогти і розповісти про те, що я знаю. Про гроші, про здоров'я, про реальні умови праці, як легше легалізуватися, куди звернутися. Тому що я сам пройшов цей шлях від принеси подай на будові до розуміння того, як насправді працюють зсередини логістичні склади, заводи та м'ясокомбінати. І я бачу, як змінюється Польща, вона стає прагматичною. Я створив цей канал для тих, хто планує приїхати сюди або хоче змінити роботу, тому що ви мусите знати правду. Так як у Польщі зараз легкого нема нічого. І саме тому давайте сьогодні поговоримо про умови праці, чому вони все частіше нагадують нам м'ясорубку, і чому роботодавці почали частіше вибирати працівників з Азії та Південної Америки замість нас. Коли ви вперше виходите в Польщі на фізичну роботу, неважливо, чи це склад Зара, чи м'ясокомбінат, чи будова, запам'ятайте одну річ: перших 2-3 тижні ваше тіло вас буде просто ненавидіти. Це те, що я називаю бар'єром адаптації, тому що більшість людей ламається саме тут. Перший тиждень. Ти такий приїхав, працюєш ще на адреналіні, для тебе все нове, ти перераховуєш гроші в гривні і думаєш собі: ого, непогано! На другий тиждень адреналін проходить, і в тебе починається біль, тебе болить все. Болить спина, болять руки, болять ноги. Ти вже просинаєшся зранку не від будильника, а від болю. Ти вже собі такий думаєш, чи воно мені насправді треба? Як би то все покинути нафіг, аби не отримати тих штрафів. Третій тиждень – це вже психологічна яма.
Тобі вже починає здаватися, що це ніколи не закінчиться, ці муки будуть завжди. Тобі здається, що ти перетворився вже на робота, який працює для того, аби поїсти і було де поспати, і спить, відпочиває для того, аби на другий день прийти і працювати. Мій досвід показує, що якщо ти переживеш цих 3 тижні, то організм звикне, це чисто фізіологічно. Але більшість покидають роботу на 15-й день, при цьому втрачаючи гроші, втрачають житло від агенції і потрапляють в ще більшу біду. Моя порада проста: сприймай роботу чисто як інструмент для заробітку. Зрозумій, це не твоє життя, це тільки спосіб для того, щоб заробити гроші. Не вкладай в цю роботу душу, вкладай тільки мінімум потрібної фізичної сили, ну тільки для того, щоб тебе не звільнили. Ну і не ведися на провокації, тому що майже завжди самі ж своїх стараються задавити, як не морально, то фізично. А тепер про неприємне. Польща змінюється не в бік українців. Як заявив прем'єр-міністр Польщі, що Польща не може орієнтуватися тільки на один народ, тому що це може призвести до економічного краху. Для того вони відкривають ринок праці для інших країн. Ще 2-3 роки тому ми були монополістами на ринку фізичної праці. Польський роботодавець, він знав, що якщо йому треба працівників, беремо українців. Мова схожа, менталітет зрозумілий. Але зараз ситуація кардинально інша. Зайдіть на будь-який логістичний склад під Варшавою чи Познанню, і ви побачите сотні працівників з Кенії, Філіппін, Індії, Індонезії, Колумбії. Чому це відбувається? Ну, тут чиста економіка. По-перше, в зв'язку з війною до Польщі переважно приїжджають жінки. По-друге, українці стали вибагливішими. Ми знаємо свої права. Ми можемо собі звільнитися і поїхати там до Німеччини чи Нідерландів. Ми є мобільні. Для агенції працівники з Азії чи Латинської Америки це є ідеальний варіант для заробітку. Він приїхав до Польщі по візі на 3 роки, яка прив'язана до конкретного роботодавця. Тобто він не може собі просто взяти, звільнитися, кинути роботу, бо він стане нелегалом. Він не задає багато питань, тому що у нього вдома $50 зарплата, тут він має $1000 зарплати. Вони демпінгують ринок, вони готові працювати більше часу за ті ж самі гроші. І це створює для нас серйозну проблему, тому що роботодавці перестають бігати за українцями. І конкуренція за прості вакансії росте, а ставки ні. Давайте пройдемось по реальних умовах праці, з якими я особисто стикався. Склади, логістика. Це найпопулярніше, але й найпідступніше. Чи довго ти там будеш працювати, часто залежить від кількості піків сканером. Агенції вони обіцяють золоті гори, але в договорі дрібним шрифтом прописані штрафи. Не вийшов на зміну – штраф. Пошкодив товар – штраф. Брудна кімната в хостелі – штраф. Найчастіше ви живете в кімнатах по 6-8 чоловік, де немає просто особистого простору. Це є конвеєр людей. Заводи та м'ясокомбінати. Це стабільніше, але монотонніше. Тут треба стояти на ногах по 8-12 годин біля тасьми.
І це вбивство для ніг і психіки. Шум, неприємні запахи і хімія. Тут менше кидають на гроші, ніж на складах, але здоров'я втрачається швидше. Ось так виглядають руки людей, які працюють на заводах і на м'ясокомбінатах. Будова та ремонти тут можна заробити найбільше, але тут і найбільший ризик кидалова. Якщо ви працюєте неофіційно або через сумнівного якогось посередника, ви можете просто відпрацювати місяць і не отримати нічого. Плюс техніка безпеки існує тільки на папері. Головний висновок по умовах. Агенції праці – це не ваші друзі. Ви їхній бізнес, вони на вас заробляють. Година праці продається замовнику за 35-40 злотих. А ви отримаєте на руки скільки? 22-25. Десь колись, може, хтось отримає 26. А різниця – це є якраз їхній заробіток. Тому не чекайте ви від них співчуття і читайте кожну букву в умові, в договорі. Польща стає жорсткішою, бо тому що інфляція вона вдарила по всіх. Ви рахуйте, що ціни на житло зараз просто космос. Та й поляки самі вже втомлені від тої економічної ситуації, яка зараз утворилася. І той рівень емпатії, який був на початку війни, він вже зник. І залишилися чисто ринкові відносини. І це не означає, що тут не можна заробити. Можна. Просто треба вже знімати рожеві окуляри. Не їдьте сюди просто в нікуди. І не вірте в ці обіцянки легкої роботи, тому що її не існує. І найголовніше – вчіться. Якщо ти залишишся на рівні різнороба, тебе замінять хлопцем із Колумбії, тому що він посміхається ширше і він коштує дешевше. Твоя перевага – це кваліфікація, мова і вміння адаптуватися швидше за них. Пам'ятай, жодні зароблені злоті не варті зірваної спини чи депресії. Робота в Польщі – це є марафон, це не спринт. Просто бережи себе і фільтруй вакансії. Не дай себе перетворити на дешевий ресурс. І дуже важливо особисто для мене, це щоб ти підтримав мій канал лайком, якщо хочеш, можеш і підписатися. Якщо це відео тобі було корисним, звичайно, і припустило тебе з небес трошки. Ну і можеш написати в коментарях свою історію, який був сюрприз у тебе на роботі. Мені буде дуже цікаво почитати твої історії, а не ті рекламні оголошення в інтернеті. А приклад того, як забирає робота наше життя, можеш подивитися ось в цьому відео. Там дуже гарний сюжет був знятий, я його трошки порізав, правда, сам наклав звук. Що ж, чекаю на ваші коментарі і до зустрічі в наступних моїх відео.